Вітаю вас, друзі! Продовжуємо розглядати зміни закону про мобілізацію, які наберуть чинності з 18 травня 2024 року. І сьогодні пропоную поговорити про повістки. Я вибрав всі записи, де в цьому законі згадується слово повістка. І от що ми маємо. Згідно статті 22 Закону України про мобілізацію, громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строк та місце, зазначені в повістці, для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначення їх призначення на особливий період, а також направлення для проходження медичного огляду. Тобто, як було раніше три види повісток, так зараз і залишається три види повісток. У разі отримання повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, громадянин зобов'язаний з'явитися у зазначенні у ній місце та строк. У повістці про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки зазначається наступне: прізвище, ім'я та по батькові і дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування територіального центру комплектування та соціальної підтримки, що видав повістку, мета виклику до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, місце, день і час явки за викликом, підпис, можливо, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала або сформувала повістку. Цей пункт викликав дуже великі протиріччя, адже ми знаємо, що в електронному вигляді повістки не повинні видаватися людям і надсилатися людям. Про це вже дуже багато говорилося. Але ось в цьому пункті ми бачимо, що повістка може бути сформована, а вона може бути сформована тільки в електронному вигляді, правильно? І ця повістка може бути завірена електронним цифровим підписом. Тобто все ж таки варіант, що можливо в електронному вигляді повістки все ж таки будуть, розглядається. Цей варіант не потрібно відкидати. Подивимось, що буде далі. Зараз між юристами ведуться дискусії, і якщо я щось дізнаюсь більш конкретне, я, звісно ж, запишу для вас відео і повідомлю вам новину щодо того, чи будуть повістки в електронному вигляді, чи ні. Ну, але продовжимо по темі. В повістці також зазначається реєстраційний номер повістки, а також роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Бланк повістки ви можете знайти в порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Це у нас на сьогоднішній день додаток номер 11. Під час вручення повістки представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки на вимогу громадянина, якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я та по батькові, посади, а також пред'явити службові посвідчення. Ще раз підкреслю цей момент, що коли людині вручається повістка, громадянин може попросити, щоб представники ТЦК назвали свої прізвища, ім'я та по батькові, назвали свої посади і пред'явили свої службові посвідчення. І в разі, якщо громадянин звернувся з такою вимогою, то представники ТЦК не можуть відмовити йому в цьому. Тобто вони зобов'язані, ще раз підкреслюю, тут написано чітко, зобов'язані називати свої прізвища, ім'я та по батькові, посади і пред'являти службові посвідчення. Якщо людина не змогла з'явитися до ТЦК у строк, який визначений у повістці, то є такі поважні причини: перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території та їх наслідки або інші обставини, які позбавили громадянина можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Також до поважних причин відноситься смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних брата, сестри, діда, баби або смерть близького родича дружини. Поважна причина неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, повинна бути підтверджена документами відповідних уповноважених державних органів, установ чи організацій. У разі неприбуття громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше 3 діб від визначених у повістці дати і часу прибуття до ТЦК, повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці територіального центру комплектування та соціальної підтримки або в будь-який інший спосіб з подальшим прибуттям у строк, що не перевищує 7 календарних днів. Цей пункт дуже дивний, і він також викликав дуже великі протиріччя серед юристів. Адже, наприклад, якщо людина хворіє, і людина може хворіти і 10, і 20 днів, то як вона зможе прибути до ТЦК протягом 7 календарних днів? Адже написано, що з подальшим прибуттям людини у строк, що не перевищує 7 календарних днів.
Людина протягом 3 діб повинна повідомити, що не прибуде до ТЦК. Наприклад, людина захворіла і телефонує до ТЦК і говорить: я захворів, я знаходжусь на лікуванні. Тобто тут все нормально, людина повідомляє про те, що не зможе прибути у зазначений в повістці строк. Але далі пишуть, що з подальшим прибуттям людини, що не перевищує 7 календарних днів. Тобто далі протягом 7 календарних днів людина повинна все ж таки прибути до ТЦК. А якщо людина сильно захворіла, як вона протягом 7 календарних днів прибуде до ТЦК? Тут незрозуміло. Ну, знову ж таки, якщо буде щось відомо, більш конкретно, юристи розберуть всі ці пункти, як повинні діяти громадяни і як буде діяти ТЦК. І тоді я запишу для вас відео, що і як робити, якщо ви не змогли прибути до ТЦК з поважних причин. Ну, а на цьому все, друзі. Якщо відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, написати коментар до цього відео, щоб його побачило якомога більше людей. І, звісно ж, підпишіться, будь ласка, на канал. До нових зустрічей!